Леді і джентльмени, я радий вас вітати на новому відео на моєму каналі, присвяченому в черговий раз нашій улюбленій Аврорі Мультимаркет. І в цей раз ми не будемо тестувати автохімію, ми не будемо випробовувати інструменти, ні. Нарешті Аврора вирішила лишити відбиток на всьому поколінні, мабуть, дітей 90-х, які виросли на форсажі. А конкретніше ми сьогодні будемо балакати про тюнінг. Ми дуже довго цього чекали, щоб можна було поговорити про хоч якийсь тюнінг з Аврори, з нашого улюбленого народного мультимаркету. І сьогодні ми будемо говорити про підсвіточки для нашого салону. Чесно кажучи, я вже доволі давно поглядаю в усі оці відділи в Аврорі, які наче як направлені на те, щоб можна було щось там протюнячити в автомобілі. Але до сьогоднішнього моменту 90% того, що там було, я б навіть, мабуть, і на жигу не поставив би, бо то було відверте дно. Але Сітго в черговий раз підняло рівень. І, ну, принаймні, жертвою маркетингу я став, і погодьтеся, це виглядає вже доволі цікаво і прийнятно. У нас сьогодні є дві підсвіточки. Це єдине, що я зміг знайти прийнятного, цікавого і перспективного для нормального автомобіля, та навіть для жиги, чесно. От якщо в ваших Аврорах там щось продається, чого немає у мене, ви б могли це порадити, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, і я обов'язково, як мінімум, на сайті знайду або в інших магазинах. Бо у мене, крім оцього, нічого більше там немає цікавого. Коротше, дві підсвіточки. Підсвіточка ніг для салону. І отака амбієнтна, наче як по лінії торпеди можна провести, і буде супер вау, як в сучасному там Мерседесі чи БМВ. Що по вартості? Вартість ось цього щастя у нас 199 гривень, ось цього щастя 169 гривень. Я вже першочергово трохи їх потестував, бо у мене було певне питання по ним, яке мені треба було вирішити, перш ніж знімати це відео, для того, щоб я вам вже міг давати повноцінний відгук зараз. Чому тут є різниця? По-перше, це у нас працює від пульта, по-друге, воно має багато режимів роботи. Ось це працює в одному режимі. І якщо ви захочете ось таку штучечку собі придбати, то обов'язково звертайте на іншу ось цю сторону увагу, бо тут є варіанти кольорів, і ручкою, звичайною ручкою, буде відмічений колір, який знаходиться в цьому коробочку, бо усіма варіантами воно світити не буде. І почнемо ми наш тест саме з ось цього набору, бо він хіровий. Бо другий той перспективний. Залишимо його як родзиночку на тортику нашому. А почнемо з цього. Чому він фіговий? Чому я таким його вважаю? Він все одно має певні перспективи, і ми його сьогодні встановимо. Але має але. Ну, по-перше, погодьтеся, у нас є тільки один режим. Було б класно, якби можна було змінювати. Там ми маємо цей модулятор, чи як правильно сказати. Тут ми не маємо. Можна було б ще 40 гривень докинути, щоб і тут можна було виставляти варіанти підсвітки кольору, яскравості або режимів там під музику і все таке. Цього немає. Добре, другий момент, який мене розчарував, це от якщо ви подивитесь на коробочку, тут ви бачите оцю класичну амбієнтну підсвітку, яка знаходиться у нас по картах дверей, яка знаходиться по торпеді лінії. Ну, коротше, так, все класно. Проте, коли ви розпакуєте, я був одразу впевнений, що так і буде. Воно плюс-мінус маркетинг закінчився на коробці. Коробка класна, всередині нічого ви додатково не отримуєте, ні інструкції, ні якогось там, не знаю, хоч чогось. Просто тут все було замотане, я його вже розмотав, приблизно насправді все таки виглядало, просто було ось так замотано. Ви отримуєте одну стрічку, цільну стрічку. Тобто ви не зможете її розділити для того, щоб під'єднати якось там на двері і для того, щоб кинути на торпеду. Виходить, що ми маємо тільки одну лінію, одну смужку, яку ми можемо, наприклад, кинути по торпеді. Ну, це вже таке, типу, таке. Якщо от ви не тямите в електриці, і ви б все отак от через оце все під'єднували, от в прикурювач, так? В прикурювач вставили і все. І ви, наприклад, готові витратити в 3 рази більше і додати ще смужечку по дверках, вам потрібно 3 прикурювачі. Або все це між собою дружити. Ну, тобто цей набір трохи вас вводить в оману, бо тут же ж намальовано, що воно всюди світить. Воно не буде всюди світити. Ви маєте тільки одну стрічку. Ми придбали блакитного кольору, він прикольно виглядає, і ми маємо в комплекті тут одразу вже під'єднаний ось такий ось блочок. Як я розумію, скоріш за все, що тут якийсь ось цей безперебійник напруги, мало ймовірно, дуже маленька штука, скоріш за все, там стоїть звичайний запобіжник. Мені так здається, це не точно. І прикурювач. Через прикурювач це не постійно, це прямо от не круто, якщо ви отак от просто будете десь там собі кудись там тулити в прикурювач постійно це, або буде стирчати дріт, або ви будете, ну, виглядати, панель якась відкрита. Це не класно. Відповідно, це дуже просто можна переробити і вживити в свою електрику таким чином, щоб ось цього бридкого прикурювача не було. Проте, вся ця смужечка, вона то доволі непогана. Проте є проте. Я тестив обидва набори на нагрів ось цих блочків. Там він трошки інший, там більше мізків, умовно кажучи, в наборі. Коротше, мене хвилювало питання, чи будуть вони грітися, чи можна це встановлювати на постійну основу таким чином, щоб ніколи його взагалі не чіпати, не знімати, допоки воно не згорить. В цілому, так, вони не гріються навіть в спеку, мінімальний нагрів цих блочків, тому не проблема, що воно там буде десь сховано під панелями і можна було б вкорячувати. Проте, коли я під'єднав конкретно ось цю смужечку, найбільшим моїм розчаруванням стало це те, що вона випромінює звук.
От, скоріш за все, ви не почуєте, але от воно пищить, як ультразвук. І ви сидите в повній тиші в автомобілі, і воно пищить. Це, до речі, воно вже зараз світиться. Тобто вдень його майже не видно, і це прикольно. Але ось цей звук, він дуже сильно дратує. І я навіть не можу до кінця зрозуміти, скоріш за все, він від прикурювача. Але це остаточно вже таке прям зруйнувало мої очікування щодо цієї смужечки. І плюс у мене ергономіка салону така, що тут не дуже прикольно було б ставити таку лінію, плюс, ну, типу, кинути просто на торпеду і все, ну таке. Проте, так як ми маємо вже цю діодну стрічку, плюс стрічка, вона класно, дійсно дуже класно світить в темряві. Я давно вже поглядав в бік підсвітки багажнику по контуру, таке є на Аліку. І я вирішив, що а чого б не зробити цю підсвіточку саме в багажнику. Отже, ми зараз цю підсвіточку абсолютно нехитрим способом ось так ось прокладемо по периметру і під'єднаємо до цієї лампочки. Але перш ніж ми почнемо, дивіться, який у мене сьогодні мерчик. Це у нас харківський новий бренд прикольного одягу з нашою тематичною символікою міста, якого я став амбасадором, щоб ви розуміли. Тож для того, щоб я міг далі використовувати безкоштовний мерчик, будь ласка, перейдіть в інстаграмчик і підпишіться на них. Тоді у мене буде трошки більше вільних коштів через те, що не доведеться купувати одяг, через те зможемо більше витрачати коштів на тюнячки, більше тюнячок, більше контенту для вас. Тож погнали. Ну а тепер переходимо до нашої підсвіточки. Чесно кажучи, я навіть не певен, що її по довжині вистачить, але дуже сильно на це сподіваюся. Якщо що, будемо якусь креативність виявляти. Це не є проблема. Отже, мрія була наступна – вставити її просто от сюди під наш ущільнювач. Але чи вийде це зробити? Зараз ми це дізнаємось. Гадаю, що так. Так, офігенськи просто. Він сюди чудесно влазить, він там готовий триматися, що добре. Тож треба просто спробувати. Якщо зараз його вистачить по довжині на весь багажник, це прям топ буде. За свої кошти, за 169 гривень, крутіше вже бути не може.
Вийшло прокласти ось таким ось чином. Якщо ви дивитесь зараз зблизу, то звісно її видно. Проте, якщо ви трошки відходите, то якщо ви не в темі, що то таке, то навіть і не викупиш, що тут щось додатково довстановлено. Ну, якась біленька смужка. В цілому виглядає прийнятно. Треба тепер тільки під'єднати і подивитись, як воно буде виглядати. Важливе зауваження. Всі дії виконані людьми, які в цьому трошки тямлять і принаймні мають досвід. І ми не радимо взагалі таке робити зі своїм автомобілем. Подивились, помріяли і вставили таке щастя в прикурювач, або взагалі не вставляйте. Але якщо все ж таки ви берете на себе цей ризик і лізете в штатну проводку врізатися, то від'єднуйте акум, щоб потім не міняти запобіжники або не спалити стрічку. Акум скинули, прикурювач нам більше не потрібний, якусь частину дрота ми лишаємо, іншу відрізаємо. Роз'єднуємо наш плюс-мінус і можна працювати. Чому я не пішов в обхід? Ну тут 50 на 50, два чорних дрота. Скоріш за все, правий це у нас мінус, лівий плюс. Але це все одно 50 на 50. Тому лишимо ось це щастя, нехай тут буде. Можливо, воно все ж таки там якось контролює напругу по автомобілю, бо стрічка на 12 вольт, а у нас по борту все одно 14. Запальничка. Спалюємо кінці. Так не робіть. Особливо в авто. Маємо доступ до жил. Все, тепер все готово, щоб врізатись в штатну проводочку. Нам для цього треба дістати цю лампочку, яку я не пам'ятаю, як отак дістається. Па-бам. Маємо лампочку. Зараз трошки зачистимо тут контактик і до неї вріжемось.
Two very boring minutes later.
Горить? Це як не коли да. Горить, горить! Горить.
То воно горить так.
Да. І пищить, падло. Це оце падло пищить. Це під'єднано, наче як воно світиться, наче як. Але це ми перевіримо вже колись темніше трошки. А тепер переходимо до другої підсвітки. Друга більш складна, але й більш перспективна. Вона плюс-мінус виглядала так само всередині. У нас тут багато дротів, воно було більш гарно змотане, але зараз отак. Маємо 4 отакі доволі якісні стрічечки діодні, які можуть світити в скільки? В 8 кольорах, плюс там дофігіще режимів роботи. Ще в комплекті йшов ось такий ось пультик, який вже одразу мав в собі батареєчку, що немало важливо. І головне, тут ми маємо більш серйозний блок, і він не пищить. Це дуже добре. Це мені найбільш подобається. Проте, Мінус один є. Ну, це ми відріжемо так само. Зараз ми вріжемось в штатну нашу проводку, але який мінус? Мінус полягає в нашому контролері, тобто пульті. Він працює, падло, на інфракрасному світлі. Ось цей датчик має бути десь на видноті. Зараз десь ми його якось виведемо, щоб воно пробивало. Бо якщо ми сховаємо його під панель, то ми не матимемо ніякого контролю. Тому зараз доволі все глобально. Підкидувати будемо і на передній, і на задній ряд, а всю проводку ми сховаємо в центральному тонелі. І плюс у мене в підлокотнику є розеточка, ми зараз від неї живлення і возьмемо. Я вже на неї брав живлення для того, щоб дати ще розетку на задній ряд. У мене там також є два USB. Це приємно. Тут ще й такий от є пуш. Можна вмикати, вимикати. Давайте це також вам зараз продемонструю. Отак воно все вставляється. Ну і знову ж таки, цей набалдажник. Ну, блін, воно просто не прикольно, якщо воно отак от стирчатиме у вас в авто постійно, цей дріт не туди, не сюди. От ми бачимо, вже воно отак от працює. Ми можемо робити яскравіше, ми можемо робити навпаки тихіше. Де ти є той блок? Тик-тик-тик-тик-тик, тихіше. Плюс ми маємо багато режимів підсвітки. І от прям направити треба на блок, дуже незручно, але все перемикається, все класно. Тут є різні режимчики, навіть можна заморочитися і під'єднати його до вашого цього освітлення салону глобального, коли ви типу дверку відкриваєте, щоб воно з усім освітленням загоралося, потім все тухло від кінцевика двері. Але не хочеться просто морочитись тягнути, тому ми зробимо його саме з пульта. І він може, плюс, головне, мені що подобається в ньому, його можна з пульта вимкнути. Причому він це пам'ятає. Тобто, якщо ми зараз вимкнемо живлення, немає напруги у нас на прикурювачі зараз, ми вмикаємо назад і він не горить. Це приємно. Тобто він буде вмикатися виключно пультом. Це приємний бонус. Якщо там на якійсь сходочці хочеться щось там підкинути, щоб було гарно, можна увімкнути, якщо не потрібно, можна вимкнути. Оце прям подобається, дуже подобається цей блакитний. От. В цілому все встановлення доволі просте. Головне під свої панелі протягти дроти. Тут ми навіть маємо 3М скотч, друзі мої. Це ми маємо все за 200 гривень. Розумієте? 199 гривень цей набір коштує. Це доволі бюджетна історія. І конкретно цей мені дуже подобається. Він виглядає значно дорожчим, ніж коштує. Як воно працюватиме з часом, невідомо, проте, ну, мені здається, потенціал є. Тепер головне це все якось вкорячити в свій автомобіль, і найбільше мені тут дуже робити, це те, що зараз доведеться Знімати свої панелі трошечки. Не так, щоб їх багато знімати, проте все одно дві а може навіть три. Мабуть, три доведеться зняти, бо не буде, а може й чотири навіть. Ну, подивимось зараз. Майстерність рук, там всі діла. Наскільки легко чи нелегко буде протягувати дроти. А, ні, насправді нічого. Нам, мабуть, вистачить все ж таки, мабуть, двох. Я гадаю, що я вже свої панельки тут настільки добре вивчив, що мені має вистачити двох панелей демонтувати для того, щоб все під'єднати так, як мені треба. Єдиний такий моментик, який лишається, це наш датчик інфракрасний, який має бути десь на видноті, але так, щоб його на видноті не було. Головний то прикол. Щоб все ж таки це виглядало біля стоку, щоб воно не кидалось в очі нічого зайвого. Не люблю, коли це є. Зараз ми демонтували мій підсклянничок. Трохи тут вже плівочка полізла. Ну, насправді їй тут багато років, тому не дивина, таке інколи трапляється, але воно не паливно. Так. Ми тут маємо доступ до моєї проводки з перекурювачем. Все чітко. Тобто ми можемо напряму оце все наше щастя фігачити туди. Тобто ось ця головна проводка, вона лишиться вся тут. Ось таким ось чином зараз її сховаємо тут. Датчик кудись тут збоку якось трохи виведемо, сподіваюсь, все вийде між панелями. І все. В цілому все доволі просто. Типу, просто треба прокинути зараз ось ці чотири смужечки. Причому є приємний момент, що вони є довші, є коротші, в залежності від того, куди ви їх пхатимете. Ну, враховуючи зараз те місце, де вона буде розташовуватись, головний блок у мене, більш короткі підуть на задню підсвітку, більш довгі на передню. Принаймні так я це бачу. Але тут є ще цікавий момент, це ось цей. Ми все розібрали. І ми маємо чудовий доступ до плюса і мінуса. В цьому щасті. Відповідно, у нас в цьому дроті є також розділення, як я розумію, і на плюс, і на мінус. Знову ж таки, повторюся, все це можна під'єднувати нормально, але ну кому ж воно ото нормально потрібно?
Все під'єднали, тепер можемо тестувати. Бум. І ми не працюємо чомусь. Та ти ж тільки но працював. А воно у мене прямо на другу. От. Все є, все працює через цей клятий інфрачервоний порт. Але працює. Головне, що працює. Все. Найскладніше ми зробили. Тепер просто треба прокинути проводочку нашу по салончику. І можна насолоджуватися нашою підсвіточкою ніг. На задній ряд у мене доволі просто тут пройти. Взагалі, я зараз просто відігну трошки свій центральний тунель, там взагалі без якогось зусилля все пройде. Сподіваюсь. І ми потім зможемо протягти під переднє сидіння і матимемо нашу підсвітку. Я планую зробити це так. Як воно вийде на практиці, поки що невідомо. Так, без проблем. Ми туди вийшли. Там ми в щось вперлися у вигляді сидіння. Але я гадаю, що у нас все вийде. Так, все. Одна вже на базі. Зайве. Є. Це у нас піде от сюди назад. Друга коротенька наша підсвіточка, де вона там є. Це довгі. Ось вона коротка. Ось ця. Так само робимо з правої сторони. В моєму випадку прям взагалі дуже легко тут все пропихується. Хоча, знаючи деяких власників акордів, то для багатьох складністю представляється зняти кілька панелей з авто. Я розумію, це коли ви це не робите на регулярній основі, то буває важко. Морально, психологічно важко. Так, є, наперед. Далі нам треба пройти такий самий шлях на передній ряд. Проте ми, мабуть, так само вийдемо тут зараз, але підемо, просто потім пропхаємо дріт під центральний тунель. Так, беремо водійську сторону нашу і пхаємо, пхаємо все наш дріт сюди. Нам тут безмежно багато проводки. Дроту вистачить, навіть буде зайвий. Так, фіксуватимемо. Оце ось так зараз ми зафіксуємо тут на двосторонній скотч і дротик там приховаємо. Вибираємо наш скотчик. Відповідальний момент. Треба якось його, мабуть, не по центру.
Та-дам! Та-дам! Тепер тут має бути проводочка, вона там є. Зараз туди зачепимося за неї і усьо. Всі дроти ми провели. Тепер задача заклацнути наші панелі таким чином, щоб ось цей червоний інфрачервоний дротик трошечки стирчав. Ось таким ось чином, якось. Щоб він наче як і не паливний був, але щоб він був. О, є. Друга панелька. Та-дам! Є. Чітко. Він тут є, він тут стерчить трошечки. У мене тут все одно завжди USB-шечка лежить, iPod лежить, тому його там і паливно навіть не буде, але потенційно має бути зручно. Повертаємо мій худі. Це, до речі, ми робили 3 роки тому, ми були перші в Україні, хто їх зробив, було класно. Вже не так класно. І тепер тестуємо все. Пам! Підсвіточка пішла. І ти такий сидиш, і такий, і він тебе. Є, він бачить. Не прям зручно, але є. Все класно. І так, друзі, з моменту встановлення наших підсвіток минуло кілька днів, і я можу тепер дати більш розгорнутий і детальний відгук про їх експлуатацію. Почнемо з нашої стрічки, яку ми встановили в багажник. Ось вона. Ось. На превеликий жаль, навіть в багажнику вона собі застосування не знайшла. Дійсно, шкода, бо сама стрічка вайбова, цікава і виглядає вона непогано. Проте, в багажнику вона погано тримається, ось цей свист все одно чути, який бісить дуже сильно. Можливо, це у мене бракований комплект попався, можливо, вони такі всі, не знаю. По салону однозначно я б такого не тягнув, мені не сподобалось. Щодо другої підсвітки ніг, максимально позитивні враження і взагалі перевищення всіх очікувань, які у мене були, тому що воно працює круто. Багато режимів, причому я під'єднав таким чином, щоб воно мало змогу постійно горіти в момент, коли у мене ввімкнене запалення. Так от навіть в темну пору доби воно не бісить. Якщо ви клацаєте на мінімалочку підсвітку, прикольно, вайбово стає в салоні, і їхати зручно, воно тебе не відволікає від дороги, і це прям класно, все дуже класно. Інфрачервоний порт, ну, таке, але швидко приноровлюєшся до цього і вже клацаєш куди потрібно, все в цьому ок. Працює без перебоїв якихось. Ну, за 199 гривень воно Дуже круте. Однозначно коштує своїх грошей, і воно дає відчуття і враження значно більше, ніж коштує. Чесно, у мене давно вже таких от легесеньких якихось проєктів, які просто так от купив, поставив за 20 хвилин і забув, не було. Зараз все розтягнуте, великі бюджети, дуже довго по часу, багато зусиль, багато нервів. Тут просто 20 хвилин і максимальне задоволення від результату. Взагалі абсолютно здивований і дуже приємно здивований. Єдиний момент, який ще може трапитися у вас негативний, це вже залежить від вашої ергономіки салону. Бо у мене під бардачком немає рівної панелі, куди б можна було приклеїтись. І через те у мене воно світить на половину простору для ніг у пасажира, тобто половина там знаходиться в затінку. І от прямо це, ну, треба щось помудрити, придумати, якось цей момент вирівняти. Це не зауваження до цієї підсвітки, воно взагалі в цьому не видно, це просто така ергономіка у мене цієї панелі, що там немає можливості прикріпити стрічку рівно. Але це не проблема, я гадаю, що це можливо вирішити, якщо буде така потреба. Загалом, здивування і повний захват від підсвітки в ноги. Дуже рекомендую, в Аврорі 199 гривень, класна річ. Тож такий вийшов доволі простий спосіб трохи додати родзинок в свій автомобіль, і хто таке діло полюбляє, однозначно 100% рекомендую, воно того вартує. Сподіваюсь, друзі, вам був цей контент цікавий та корисний. Не забувайте підтримувати канал лайками, підписками, коментарами. Ну і якщо ми збираємо знову 1000 лайків, то ми бахнемо. Це вже буде шосте відео з Аврори. Давайте набахаємо 1000 лайків, я знайду, що там ще потестувати, бо товарів то там багато для автомобілів. Погнали! До нових зустрічей!